Разом. Вікторія, ти в ефірі, ми вас слухаємо.
Тут, мабуть, трамвай ходив, це розтяжка від трамвая була.
Так, це розтяжки від трамваю.
Так, так, студія, вітаю. Ну і наразі поруч зі мною стоїть лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Із командою,
Тож із командою, так, із цією, усією командою, тож з дуже потужною командою.
із потужною командою.
Тож, Олеге Валерійовичу, скажіть, будь ласка, тридцять першого серпня у нас буде позачергове засідання Верховної Ради. Будуть розглядати питання саме змін до Конституції. Ось ваша позиція, я читала ваш Фейсбук, ви там закликаєте людей приходити під стіни Верховної Ради, ви закликаєте людей на мітинг. Чому? Поясніть ось.
тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року може стати днем української трагедії, якщо український парламент прийме зміни до Конституції, які фактично нав'язані зовні, які є планом Путіна по розколу України, по федералізації України, фактично легалізація російської окупації на окупованій сьогодні частині території Донбасу. І тому фракція Радикальної партії за ці зміни ганебні, путінські, антиукраїнські зміни до Конституції голосувати не буде. Ми вважаємо, що в умовах війни, яку ми сьогодні маємо, російської агресії, будь-які зміни до Конституції є неприйнятними. Ми вважаємо, що держава є лише держава, яка дозволяє себе принижувати, може дозволяти приймати Конституцію під диктовку зовні, незалежно з якого центра зовні це йде. Будь-яка держава, яка себе поважає, вона ніколи не дозволить зовні диктувати, яка Конституція, який територіальний лад, яка мова. Це внутрішнє питання української держави. Тобто ми закликаємо українських громадян тридцять першого серпня о десятій годині ранку прийти під стіни українського парламенту для того, щоб висловити свій протест проти спроб зовнішніх сил разом із представниками української влади протягнути зміни до Конституції. Я наголошую, коли нас агітують про те, що ми маємо голосувати за зміни до Конституції, тому що це передбачено Мінськими домовленостями, то я вкотре кажу, Мінські домовленості підписало п'ятеро людей: Кучма, посол Росії Зурабов, представники терористичних організацій Д Н Р, Л Н Р, Захарченко, Плотницький і представник О Б С Є. Українське законодавство передбачає, що міжнародні договори обов'язкові для України лише тоді, коли вони ратифіковані у Верховній Раді. І якщо нам розказують, що ми маємо легалізувати ці мінські домовленості через зміни до Конституції, у мене дуже просте питання. Чому ці домовленості не підписані президентом України? Чому він не вніс ці домовленості до українського парламенту для того, щоб їх ратифікувати? Крім того, є рішення парламенту українського від квітня минулого року, від квітня поточного року, яке забороняє питання конституційного ладу виносити на будь-які міжнародні переговори. Тому буквально зараз ми готуємо проект постанови Верховної Ради, де хочемо запропонувати інший формат перемовин, де хочемо запропонувати план дій, яким чином захищати країну.
Надання Донбасу особливого статусу, як би це не називали, особливий порядок самоврядування чи будь-що інше, а насправді це надання особливого статусу Донбасу, за який, до речі, російська армія півтора роки воює. У мене тоді дуже просте питання. За що гинули наші хлопці? За що ми півтора роки воюємо? Щоб через півтора року прийняти умови Путіна? Так нехай би Порошенко одразу після виборів сідав і підписував акт капітуляції. Сьогодні фактично путінські ці домовленості – це акт капітуляції України. Але я питаю, де та війна, в якій програла Україна? І хто уповноважував будь-якого представника України підписувати акт капітуляції? Лише держави, які програли в війні. Німеччина після Першої і Другої світової, Японія і інші держави, їм переможці диктували територіальний устрій і конституцію. Україна не програвала у війні, і ми ніколи не переможемо. І акт капітуляції, який був підписаний у Мінську і сьогодні намагаються його легалізувати через зміни до Конституції, радикальна партія зробить все для того, щоб цієї ганебної антиукраїнської зради не відбулося. Якщо брати порівнювати, то тридцять перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року може війти в історію України як двадцять сьоме квітня дві тисячі десятого року, коли в парламенті протягували ратифікацію Харківських угод про продовження перебування Чорноморського флоту в Криму. І фактично Чорноморський флот, замість того, щоб його видворить з України, Янукович підписав угоду, до дві тисячі сорок другого року продовжили перебування Чорноморського флоту, і фактично Чорноморський флот виконав функцію троянського коня під час захоплення Криму. Те саме з особливим статусом Донбасу. Я хочу, щоб наші глядачі розуміли, особливий статус для Донбасу – це консервація війни на території України на десятки років вперед. Якщо ми хочемо, щоб на території України десятки років ішла війна, гинули люди, літали російські гради і тому подібне, оце особливий статус Донбасу це дає. Це гірі, які Москва, ключі від яких будуть в московському Кремлі. Це гірі на ногах України назавжди для того, щоб зупинити наш розвиток і наш шлях до Європи.
На вашу думку, що нам робити з Донбасом? Як його повернути?
Е, звільняти. Треба для того, щоб повернути, треба бути сильними. Треба мати сильну армію. Для того, щоб була сильна армія, треба мати потужну економіку. Треба не за кредитами по всьому світу ходити, а створювати робочі місця. А якщо беруть кредити, то вкладати їх у виробництво. Для того, щоб була сильна армія, згадайте, що робили в усі часи Рузвельт і всі інші. Дороги будувати, житло будувати, мільйони робочих місць створювати, піднімати військово-промисловий комплекс, створювати потужну армію. І от коли матимемо потужну армію, коли тоді буде сильна і успішна дипломатія. А коли слабка армія, то ніякий дипломат не допоможе. Будемо підписувати ганебні Мінські угоди ще не один раз.
Тож тридцять першого серпня ви закликаєте українців приходити під стіни парламенту. А що в стінах парламенту буде робити саме радикальна партія? Ви не будете голосувати? Яких нам дій очікувати від вас? Як ви будете ну, цьому протистояти цьому процесу? І взагалі, як ви вважаєте, хто ще не буде голосувати саме за ці зміни? І взагалі, чого нам очікувати тридцять першого?
Фракція Радикальної партії зараз веде перемовини з усіма демократичними, патріотичними депутатами Верховної Ради для того, щоб ми консолідували наші зусилля і виробили спільний план дій, щоб не дати протягнути у парламенті ганебні путінські антиукраїнські зміни до Конституції. Ми розраховуємо, що тисячі і тисячі людей прийдуть до стін парламенту для того, щоб нас підтримати, а ми в стінах парламенту, так само народні депутати, які розуміють і бачать трохи далі свого носа, ми робитимемо все для того, щоб переконати наших колег із інших фракцій, які хочуть голосувати, щоб вони цього не робили. Коли шанований президент України Петро Порошенко на, е, база, не на базарі, вибачте, на параді виступає і говорить, що ті, хто проти змін до Конституції, вони недалекоглядні, то я хочу сказати, що я готовий купити і подарувати Петру Олексійовичу окуляри, щоб він одягнув і побачив, що насправді політика, яку зараз проводиться на нав'язування змін до Конституції, це політика близькозора, це політика, коли не бачиш далі свого носа, не усвідомлюєш наслідки своїх дій і не можеш прорахувати хоча б їх на три кроки вперед. Тому треба бачити не на сьогодні, не на завтра, а хоча б на десять-двадцять років вперед. Так от, якщо ми подивимося на двадцять років назад, наша була стратегічна помилка, коли ми здали ядерну зброю. От сьогодні фактично ми перебуваємо у стані, коли може бути зроблена така сама стратегічна помилка, бо прийняття під диктовку Путіна разом із європейськими лідерами, які тиснуть на Україну, прийняття, легалізація російської окупації Донбасу – це така сама катастрофічна помилка, як здача ядерної зброї, але найголовніше, що воно не вирішить проблеми війни і миру.
Пане Олеже, хто з фракцій вже висловив підтримку, хто з вами буде разом?
Я спілкувався з колегами з «Самопомочі», вони підтримують, ми спілкувалися з позафракційними рядом народних депутатів, вони так само підтримують. Навіть частина колег із блоку Порошенка, із Народного фронту так само підтримують нашу позицію. Фракція Радикальної партії категорично проти змін до Конституції. Крім того, але при цьому і наголошую, ми підтримуємо ідею децентралізації влади. Ми за те, щоб надати додаткові фінансові повноваження місцевим органам влади, додаткові розпорядчі повноваження, але ми категорично проти легалізації плану Путіна на розкол України. Крім того, ми наполягаємо, щоб парламент тридцять першого серпня розглянув питання відставки генерального прокурора Шокіна, який сьогодні переслідує патріотів і кришує корупцію в органах прокуратури. Ми наполягаємо, щоб парламент розглянув питання відставки голови Національного банку Гонтарєвої, політика якої призвела до зубожіння мільйони українських громадян. Ми наполягаємо, щоб парламент невідкладно, замість протягування змін до Конституції, прийняли закон про підвищення мінімальної заробітної плати для людей мінімум до трьох тисяч гривень і пенсій, для того, щоб люди мали можливість платити комуналку, платити за ліки, купувати продукти харчування і своїх дітей хоч у школу випроводити. От чим має займатися український парламент, а не бути на підтанцовці у Путіна і в усіх інших.
Пане Олеже, ви згадували про колег із блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Ну і зараз є така інформація, що вони зливаються.
У єдину політсилу. І скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чи чули ви про це, і е, чим взагалі це, ну, що, що очікувати від цього, чи коаліція буде міцною, від якось це вплине на коаліцію саме?
Як лідер радикальної партії я несу відповідальність за свою команду. Якщо наші колеги чи зливаються, чи злигаються, це їхня особиста справа, і ми можемо, радикали, побажати їм лише успіху в цьому процесі. Ми сподіваємося, що будь-які партійні об'єднання мають у першу чергу переслідувати інтереси України, а не приватні корпоративні інтереси тих чи інших політиків.
А на радикальну партію, на позицію радикальної партії це ніяк не вплине?
На позицію Радикальної партії впливає тільки український народ, наші виборці, наші громадяни, і сьогодні мільйони з них звертаються до нас захистити Україну.
Ну і так ви сказали про виборців. Кого, який кандидат буде йти від радикальної партії на місцеві вибори у столиці? Є така людина?
У нас надзвичайно потужна команда. Зараз у вас при бажанні буде можливість у цьому переконатися. Щодо кандидата на мера Києва, у нас є кілька потужних кандидатур, які цілком здатні скласти конкуренцію Віталію Кличку, бо він за час роботи мером показав, що мер він нульовий, хай вертається назад на боксерський ринг. Я сподіваюся, що в нього там буде значно більше успіхів, аніж на посаді мера Києва. У фракції Радикальної партії, в команди Радикальної партії є потужні. Будь-кого, хто візьми, буде кращий мер, ніж Кличко. Тому у нас сьогодні великий вибір, і ми працюємо над цим, щоб вибрати найкращого кандидата.
Ну, якісь прізвища назвіть, між ким обирайте?
Між різними людьми я не хочу поки називати прізвища, нехай це буде новиною, нехай Київ, кияни чекають кандидата від Радикальної партії. Обіцяю, що це буде найкращий кандидат.
Добре, я вам дякую. Тож з нами у прямому ефірі був лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Дякую вам.
Ви все почули.